Вівторок, 3 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Росіяни цілили по Дніпропетровщині дронами та ракетами, працювали сили ППО. Через ворожі удари є постраждалі. Другу ніч поспіль окупанти атакували також і Тернопіль, поцілили по енергооб'єкту. Частина міста наразі без електрики. Детальніше про безпекову ситуацію в нашій області та інших регіонах України розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Із самого ранку ворог атакував Нікополь дронами «Камікадзе». Наслідки удару уточнюють. А вночі росіяни обстріляли райцентр з градів та важкої артилерії. Пошкоджені 7 приватних будинків, понівечені гімназія, санаторій, 3 господарські споруди, гаражі та автівки. Зачепило і лінії електропередачі, газогони. Загиблих та поранених немає. А Кривий Ріг напередодні ввечері окупанти атакували ракетами. ППО збила 3 ворожі цілі, постраждало двоє людей. Одного літнього чоловіка ушпиталили, іншому надали медичну допомогу на місці. Зруйновані 2 дачні будинки, ще один пошкоджений. Вночі ж над Кривим Рогом літали шахеди, по них працювали зенітники. Другу ніч поспіль російські окупанти вдарили БПЛА по Тернополю, поцілили по об'єкту енергетичної інфраструктури. На підприємстві виникла пожежа. Частина міста залишилась без електрики. За попередньою інформацією, загиблих та поранених немає. Влада закликає місцевих зробити запаси води та зарядити телефони. Також окупанти атакували Рівненщину. Там теж влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Попередньо обійшлося без постраждалих. На місці працюють екстрені служби. На Київщині внаслідок російської атаки дронами побиті уламками 4 приватні будинки, пошкоджені газова труба та автомобілі. Крім того, в одному з районів зруйноване гаражне приміщення, обійшлося без постраждалих. Загалом вночі ворог запустив по Україні 28 БПЛА, 22 з них збила ППО. А от на Харківщині окупанти обстріляли Куп'янськ з РСЗВ. Тілесних ушкоджень зазнала 80-річна жінка. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди.
І на цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. Підозрюваному у смертельній та резонансній ДТП у Дніпрі сьогодні мають обрати запобіжний захід. Це 19-річний молодик, який нібито був за кермом елітної БМВ на момент жахливого удару. Неповнолітній власник автівки, який, за даними поліції, був лише пасажиром, отримав підозру за ненадання допомоги людині, яка перебуває у небезпечному для життя стані.
У його діях вбачається злочин, передбачений статтею 136 Кримінального кодексу України. Це ненадання допомоги особам, які перебувають в небезпечному для життя стані. Тобто без жодних дій відбувалося, без будь-якої допомоги, без виклику медиків саме для потерпілих.
Згоріла живцем у власній оселі. Смертельна пожежа сталася в Апостоловому, що на Криворіжжі. Вчора ввечері в будинку спалахнули домашні речі, вогонь стрімко перекинувся на дах та перекриття. Тіло 72-річної жінки виявили рятувальники, які приборкували полум'я. Без житла та грошей в одну мить родина Железняків втратила все. 21 листопада Росія завдала по Дніпру масованого ракетного удару. Балістикою поцілила просто по житловому кварталу. Від вибуху ворожого залізяча постраждало і їхнє житло. Сім'я дивом вціліла і тепер завдяки друзям та просто небайдужим людям намагаються відновити своє життя. Як це вдається, розказали знімальній групі 11-го, а ще показали, як зараз виглядає рідний дім.
Сирена, Дніпро червоне, негайно. Ми вискочили з донькою. І ми тільки встигли присісти, я Дашу, свист, я їй кажу, ну, не їй кажу, а от, ну, про себе. Это конец. Ну, то есть я почувствовала.
Той страшний ранок родина Железняків запам'ятає на все життя. Близько 7-ї години росіяни поцілили балістичною ракетою просто по приватному сектору. Частина боєприпасу, згадує Тетяна, розірвалася буквально над їхнім будинком.
Тупий хлопок, і от по всьому тілу вібрація, уши заложила повністю. Прямо от свист такий був. І от воно, ну це півсекунди. Потім тільки ото вже все падало, падало, падало.
Жінка згадує, вони з донькою дивом вціліли, бо вибігли у коридор. Але чоловік Тетяни Андрій не встиг сховатися від ворожого залізяччя. Забарився у кімнаті, яка й прийняла на себе увесь удар.
В момент взриву я на цьому диванчику був.
От жена з дочкою вийшли сюди в кімнату, вона саме безпечна у нас. Вона центральна і несущі стіни тут. А я проігнорував, можна так сказати. І мене після взриву, ну, викинуло сюди кудись і присипало чуть-чуть. Синці, царапини, це вже зійшло в мене з обличчя, а так я весь був в этих.
У крові були, да?
Да.
Зміг вибратися з-під завалів самотужки, а коли побачив, що стало з рідним будинком, був просто шокований. Цей будинок, розповідає Андрій, родинний спадок. Відбудовували та ремонтували його роками. І як тільки закінчили, почалась повномасштабна.
Це наш будинок, який був раніше. Тут папа багато вклав труда свого лічного, ну і грошей, звісно. Це, ну, такий він був.
Це ваших батьків, да, будинок?
Батьків, так.
І ви його відбудовували тут власноруч?
Да. Відбудовував, так. Да. Ну, з нуля, можна сказати.
Тетяна розповідає, зазвичай під час тривоги спускалися до льоху. Там були запаси їжі та консервації. Після атаки ці запаси вціліли. А от городина, яка годувала всю родину, знищена вщент.
Тут у нас були яблучки, які повністю позрізало.
Ходімо.
Тут у нас були малинка червона, чорна, натягнуто, всі росли гарненько. Тут була тепличка, вирощувала помідори, огурчики, з яких ми харчувалися.
Сам же будинок, бідкається родина, вже не врятувати. Під час атаки дах зірвало, а опорні стіни сунулися аж на 5 сантиметрів. Профільні комісії, як один, констатують – під зніс.
Зараз ми нічого не відчуваємо. Ми на вулиці, у нас немає машини. Чоловік їздив, працював, робив, возив сотрудників. Тобто це був наш хліб, це наше було за газ, за світ, за воду. Я в садочку працюю, у нас невеличкі зарплати.
На допомогу родині кинулися друзі та рідні. Колеги Тетяни приїхали пакувати та рятувати від рясного дощу вцілілі речі. А ще оголосили у соцмережах збір коштів для родини Железняків.
Збирали скло з хати, збирали речі в пакети, виносили в машини. Чоловіки наших співробітниць вивозили всі до знайомих ці речі. Домовилися з колективом зібрати, що можемо, хто може, скільки може.
До збору долучились не тільки колеги, але й всі небайдужі. Донати кидали з різних куточків країни.
Я дуже вдячна всім своїм колегам, дуже вдячна тим людям, які допомагали, якусь копійку переводили.
Наразі родина знайшла прихисток у знайомих. Щодо будинку чекають остаточної експертної оцінки від профільної комісії та збирають документи на відшкодування збитків.
Не втрачав надії, звісно.
Я ж кажу, що головне, що всі цілі. А це якось потихеньку якось будемо.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Підняла прапор підрозділу батька на п'єдесталі. Гімнастка з Дніпра, донька військовослужбовця 128-ї окремої бригади ТРО, посіла друге місце на чемпіонаті світу в Італії. На нагородження спортсменка вийшла зі стягом України і прапором батальйону, який підписали побратими її батька.
Second place goes to Lebedieva Victoria from Ukraine.
Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.